Історія з гіпербудом продовжується. Нині інвесторів вкотре не пускали до власних приміщень. Підтримати людей прийшли депутати міськради, громадські активісти, волонтери та воїни АТО. Лише згодом на місце події приїхали правоохоронці, яких інвестори викликали декілька годин. Подробиці дивимося далі в сюжеті Марини Черней.
Ось так розпочався ранок вівторка, двадцять третього лютого, біля торгового центру «Гіпербуд». За невідомих для інвесторів причин правоохоронці силою увірвалися до приміщення. Люди скаржаться, аби туди потрапити, не шкодували сили ні на вхідні двері, ні на інвесторів.
Почалась штовханина, побили Антоніну, мене штовхнули на землю, схватили за волосся, кинули на землю і вірвалися, побили двері, вірвалися.
Окрім правоохоронців, до закладу зайшли й представники «Гіпербуду», але жодного інвестора не впустили, мовляв, ідуть слідчі дії.
Там немає ні наших понятих, ні представників житлово-будівельного кооперативу.
Одночасно з правоохоронцями сюди прибули і два автобуси з невідомими людьми, розповідають чернівчани.
Схожі, схожі на, на тітушок. Двоє озброєних, невідомо.
Чоловіки, які викликали людей підозру, були небагатослівними. Пояснили, стоять тут тому що. Як давно?
Просто так. Прийшов подивитись на вас, на вашу камеру, на вас всіх.
Да, звідки ви приїхали?
Звідки захотів, звідти і приїхав.
Та інвестор Сергій Мрачковський запевняє, що один із підозрілих осіб йому погрожував.
Він мені сьогодні сказав, що зі мною він особисто розбереться за те, що я тут ходжу і відбиваю своє, ну, за своє майно воюю.
Підтримати шокованих інвесторів прийшли депутати міськради, громадські активісти та волонтери. Вони спробували закликати на місце події очільників правоохоронних структур краю, але марно. Туди прибув лише керівник Чернівецького відділу поліції Василь Паращук.
Хотіли бачити тут Пілігрима, пана Якимчука. Відрекомендували, попросили, не знаю, відкомандирували вас.
Після кількахвилинного спілкування з ним люди дійшли згоди та дозволили винести речові докази, вилучені правоохоронцями, до автівки. Проте машину з вилученими документами з території не відпустили. Як з'ясувалося, правоохоронці не все розповіли інвесторам.
Мені стало відомо, що окрім ухвали Шевченківського районного суду проводились ще виконавчі дії. Які дії, нам теж невідомо.
Аби підтримати людей, депутати міської ради приєдналися до блокувань дверей. Запевнили.
Ми з вами, повірте, так само.
Згодом із приміщення торгового центру вийшли двоє чоловіків, яких представили понятими. Та добитися від них хоча б слова не вдалося.
Вас запросили сюди, у приміщення, бути понятими чи як? Чи перезвонили вам?
Нетверезих, за словами інвесторів, понятих правоохоронці забрали назад до приміщення. А тим часом керівник міської поліції впустив декількох депутатів та знімальну групу до торгового центру, аби показати, де відбувся обшук. Першими на очі потрапили зламані двері на четвертому поверсі. Далі ще одні вибиті. Також ми тут побачили незвично вишуканий для офісних приміщень інтер'єр, сейф, який правоохоронці чомусь не вилучили як речовий доказ, та зачинені двері до кабінету директора. А депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей знайшов там проштамповані чисті листи.
Пусті е, листочки пропечатують. Для чого це?
Кабінет директора зачинений, не Сейф зачинений, на відміну від тих, які виносили.
Хорошо, да. Яка брехня? Хорошо.
Головний кабінет директора, він закритий, не, обшук не проводився. Чому? В такий вибірковий підхід до слідства.
Хоч що слідчі просто повірили словам пані Вікторії і не перевіряли, тобто чи відповідає це дійсності, чи ні.
Давайте ми, ми просимо, щоб ви перевірили, завершили слідчу дію.
Представниця Гіпербуду пояснила, що стало причиною обшуку.
В даному приміщенні пропали всі системні блоки, а також флешки, накопичувачі інформації. Це все зафіксовано.
А глянувши у вічі інвесторам, жінка повідомила.
Проводилися по, в рамках кримінального провадження слідчі дії, а також виконавче провадження по виконанню рішення суду, суду від сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогодні це рішення виконано і для того, щоб внести ясність, якби наші подальші дії, ми плануємо з понеділка влаштовувати паркомісця і відповідно готувати.
Результати обшуку неабияк шокували ініціативну групу, яка відвідала торговий центр. Підозрілим для них стало те, що слідчі перевірили не всі приміщення.
Двері з коридору в кабінет директора були зачинені, і слідчий перед тим нас переконував, що він вважає за недоцільним проводити обшук в кабінеті директора. Потім, потім коли зрозумів, що ми, ми все-таки вимагаємо проведення обшуку, він сказав, я вже там був. Уже просто, просто як він там був, ми цього не бачили.
Згодом двоє понятих разом із полісменами сіли в автомобіль правоохоронних органів. Інвестори відпустили і машину з вилученими речовими доказами. Але спочатку обрали двох свідків, які повинні були перевірити, куди саме доставлять документи – одного з інвесторів та депутата міськради. Врешті місце події покинули і співробітники спецпідрозділу «Сокіл». Депутати запевняють, вони на боці інвесторів, тому цю справу так не залишать.
На найближчій сесії в четвер, двадцять п'ятого числа, ми обов'язково піднімемо це питання і зробимо все для того, щоб люди могли нормально, спокійно працювати, ну і, по суті, жити.
Марина Черней, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.